Сьогоднішня літургія слова всім своїм духом так прагне піднести людину до того, що буде відбуватися в страстях Господніх. Для чого це все? Але ще й для того, щоб показати, яке моє місце у цих страстях, яка моя позиція до цих страстей. Так часто відбувається, що в тих всіх подіях нашого життя ми в такому ніби вирі цих подій якось втрачаємо багато, дуже часто сенс того, що відбувається. Ми бачимо поверхність, ми бачимо зовнішність, ми бачимо якось це щось матеріальне. Але в той сенс, ту глибину, для чого, з ким це відбувається, ми часто від цього ніби не втікаємо, якось так не піддаємося цьому, щоб зайти в сенс, увійти в глибину. Ісус Петрові скаже: виплинь на глибінь, знайди цю глибінь, бо тоді будеш знати і будеш, пізнаєш, що відбувається, хто я такий насправді. І так само в цих подіях Великого тижня, до якого ми наближаємося, буде багато питань, багато подій, багато змін, які відбулися. І ми побачимо ці всі події, будемо брати в цьому участь, знайдемо час. Але чи будемо насправді присутніми, жадати це, бути в цьому, саме в цих подіях, саме в тих подіях, які прожив Ісус? Ми бачимо розп'яття. Традиція так трошки залишає нам закриті ці хрести від цієї неділі аж до Великої П'ятниці. Щоби ми шукали цей хрест, щоб ми війшли в стосунок, коли в Велику П'ятницю буде піднесений Ісус. Розп'ятий, але піднесений. І тут є така справа, що коли Ісус говорить про це страждання, Він говорить завжди піднесений. Коли Син людський буде піднесений. І я, якщо буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Кого би приваблювало розп'яття, засіб вбивства, смерті, оце знущання, цей знівечений чоловік, який там висить.
Людей притягує та слава, яка там відбулася. Той Бог, який увійшов у таємницю смерті людини. Бачимо Бога, який, знає суть і відкриває нам цю суть. Не просто розп'яття, не просто смерть, але любов Бога, який від себе дає все і який дає себе для всіх і притягне всіх до себе. Дуже легко себе піддати цій спокусі, відбути свята, відбути події нашого життя. Але Ісус каже, не втікай від того, до чого ти покликаний. Настала моя година. Що скажу Отцеві? Врятуй мене, спаси мене від цих страждань, від цих мук? Ні, це є та година, в якій має це відбутися. Це є та миттєвість, де це відбувається. Бо людина, якось вкладаючись в стосунок із Богом, часто цього Бога бачить і прагне лише дуже доброго, дуже такого вигідного, приємного, так люблячого, так, бо це є правда, але такого, який є далеко від чогось, що є конкретно людським. Мій страх, мій біль, мої проблеми, мої складності, моя смерть, смерть близьких, смерть рідних. Як Ісус прийшов до спасіння? Через смерть. Бога там не було? Якраз там був Бог. І ми так Бога ніби ненавмисно, але дуже часто виштовхуємось з того, що є болісним, що є стражданням, що є гріхом. Ми Бога з цього відштовхуємо. А Бог каже, я тут хочу бути. Бо я єдиний, який цей гріх, який є в тобі, я бо прощу їхню провину, гріха їхнього не згадуватиму більше. Людина згадає собі завжди і свій, і чужий гріх. А Бог каже, я не буду тобі це згадувати. Тобто той, який може з цим гріхом зробити, знищити цей гріх, піднести цей гріх. Бачиш, я є тут. Я це нищу, бо я маю в цьому владу.
Повір саме цьому, увійди саме в цю таємницю. Дуже цікавим Ісус в сьогоднішньому Євангелії від Йоанна говорить дуже цікаві слова, вони так змусили мене досить замислитися. Якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною. І де я, там буде і мій слуга. І ми собі відразу це спроєктувати, так якось думками проєктується, що це буде десь там колись у вічності, коли нарешті там вже доберемося, зробимо всі покути, відмолимо чистилище, відбудемо ці всі справи і увійдемо вже там, де я, буде мій слуга. Ну, це трошки засмучує. Ми більше бачимо наше життя в такому, що це колись буде. А що зараз? Що є зараз? Де я, там є мій слуга. Дуже цікаво. І це читаємо, як є. Там, де я є, зараз, це не колись було або буде. Я є, там є і кожний із нас. А можливо, ще простіше. Там, де тебе привів Господь, я читаю так своє життя і хочу, щоб так воно так, думаю, є. Там, де мене привів Господь, то Він там є перший переді мною. І що би це не було. Я є там. Не виштовхуємо цього Бога із цих справ, не звинувачуємо Його. Бо Він нам пропонує знайти суть всіх тих речей. Я там є. Для нас це дуже важливо. Не колись, а зараз. Бог тільки так себе представив, найпростіше. Я є у твоєму житті, в твоїх подіях. Банально, важко це зрозуміти. Я є в твоєму гріху. Бо я беру цей гріх, стаюся цим гріхом, щоби його знищити, зламати. Бо тільки я це можу. Ти це не можеш. Твої старання, на жаль, а я це можу.
Це є та віра, до якої нас сьогодні Господь запрошує. Він колись уклав союз. Вийшли з Єгипту, він так гарно взяв за руки цей ізраїльський народ. Я взяв їх за руку, дав їм завіт, мій завіт. А вони його зламали. Вирвали цю руку від мене, зламали цей завіт, і що робити? Знищити, покарати? То саме простіше. Але Бог цього не робить. Він входить в таємницю життя людини, стається людиною. Для чого? Вкладу закон мій у їхнє нутро і напишу його у них на серці. Я буду їхнім Богом, вони моїм народом. І більше не будуть один одного повчати. Спізнай Господа, навчися, шукай Господа. Шукай, знайди Господа, пізнай Господа. Ну скільки можна? Бо від найменшого до найбільшого між ними усі вони будуть мене знати. Коли вже цей момент настане? Вже пробачив Господь гріхи. Пробачає. Піднесений. Піднесений кожному, перед кожним із нас. Не біймося думати, що ми Божі діти. Не біймося собі це прийняти. Бо грішниками ми є. Це виговорка. А Боже спасіння? А Боже синівство? Те, ким ми насправді є. Через послух, сьогодні до євреїв є звернення, через послух син навчився і постраждав. Пройшов це все і увійшов. І досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Упокірмося перед цим, бо покора – це не є там десь бути таким добрим до всіх, прекрасним в тому всьому. Ні. Покора – це є розуміти своє покликання і слідувати за ним.
Я знаю, що я священник, я це роблю, я цим служу. Я знаю, що я лікар, я цим служу. Я знаю, що я проповідник, я цим служу. І вкладаю все. В певній мірі це є талант, в певній мірі це є такий досвід із Богом, і це є покора. Тим, ким є, тим ти служиш. І те саме відбувається у цьому. Дозволь собі бути Божою дитиною. В твоєму серці це вже є. Ісус опечатав твоє серце, печатку поставив свою і каже: я є твоїм Господом. Не бійся померти своєму гріху, бо там я є. Можливо, лише там, бо так часто, деколи там шукаємо всюди, де є, там мене зустріне. Тому, входячи в цей час, будьмо такими, можливо, реалістами. Помітьмо, що відбувається і скільки Бога є в цьому всьому, що відбувається довкола мене. Це розпалює все розуміння, це нас підносить. Прослав, Отче, своє ім'я, не лише в чомусь якось, але в моєму житті. Прослав своє ім'я, прослав мене, це є момент прослави. Увійди в цей стосунок, бо це, напевно, єдиний такий можливий, найкращий прослава Бога, спосіб, де ми з ним є в стосунку. Тому відкриємося на цю велич, яка є перед нами, цього світу і цього Бога, який в цьому всьому є. Амінь.